Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, п'ятниця, наша вечірня зустріч. І що ми сьогодні поговоримо про безпілотник в Воронежі, чий безпілотник, як безпілотник, куди безпілотник, що там з ним трапилося, там дуже цікава ситуація. Також поговоримо про інтерв'ю президента, він сказав, де його діти, де його родина і інше. Далі про рефлекси Петра Олексійовича Порошенка і його зграї. Ну, рефлекси там дуже цікаві. Ну і між цим деякі цікаві новини, наприклад, такі, як наш Ваня Яковина, который говорит на русском языке, который российский гражданин, я не знаю, у него, по-моему, даже нет украинского гражданства, работает на радио НВ, по-моему, и все его так любят слушать. Наш Ваня Яковина сказал, что не так все однозначно с плотиной Каховской. Не так все однозначно. А может быть, она разрушилась. А может быть, что-то там уже от старости. Вот именно сейчас, когда она 1,5 года уже под контролем Российской Федерации, и когда там полно было взрывчатки. Это наш Ваня Яковина. У нас очень много интересного в Україні. Очень много, друзі, интересного в Україні. Ну, давайте підемо. Підемо по темі, але перш ніж почати, я вас попрошу, підпишіться, будь ласка, підтримайте, розповсюдьте, поставте вподобайку. Від мене новини, від мене пояснення, від мене розмова, від вас, друзі, вподобаєчка і розповсюдження. Поїхали. Воронеж. У Воронежі в вікно житлового будинка врізався безпілотник. Безпілотник чий? Не розуміємо. РосЗМІ це написало. Це російський, наш український партизан Руського національного корпусу. Не зрозуміло чий. Вони поки нічого не дали офіційно. Але служби там розглядають декілька варіантів, цілі розглядають. Не того, що безпілотник, скажіть чий. А може, це ваш шахед повернувся. Там яка була ситуація? Летів безпілотник, да? І ось чомусь з помощью средств радіоелектронної боротьби РЕБ, да, його заглушили, і він почав падати, і він впав, заглушили над містом, і він впав в квартиру в цьому домі. Так от, російські ЗМІ пишуть, що там був аеродром Балтімор недалеко, він за 4-5 кілометрів від місця падіння. За 3-5 кілометрів від будинку на вулиці Белінська розташоване авіаційне підприємство, теж яке виробляє військову продукцію. Також він міг бути націлений на будівлю ФСБ.
В області вона розташована всього за 300 метрів від цього будинку. Але те, що заглушили його самі росіяни і він пошкодив квартиру простим росіянам, ну це нічия вина. Ні партизан, ні російського добровольчого корпусу, ні Легіону Росії, ні нічия вина. Це вони самі винні. Чому ви не дали розбомбити той аеродром? Да й хрен з ним. Чому ви направляєте на людей безпілотники? Чому ви не дали розбомбити ото ФСБ, яке вас тероризує? Ну, то ваша справа. То ваша справа. Друзі, а наша справа донатити нашій армії. Наша справа допомагати нашій армії. І ми це зробимо справно. Я вранці вже говорив, дякував особисто. Тепер хочу ще подякувати ввечері і іншим нашим донаторам, які розуміють, що без нас перемоги не буде. Дякую вам, друзі. Дякую вам, друзі. Дякую Беньковській Ользі, Гуменюк Клавдії, Рощі Івану, Синицькій Алі, Лазебніку Валерію, здається, він на Монобанк, місто Хотів, вулиця Олімпійська, хтось перерахував, величезна подяка, Хрущовій Тетяні. Всім велика подяка. Я вже казав, що я буду зараз і вранці, і ввечері ділити, щоб не було довгої у нас затримки в нашій розмові. Так, йдемо далі. Ви знаєте, що Дональду Трампу висунуті ще одні звинувачення. Він повинен явитися в суд, отримати ці звинувачення. Так от, бувший президент США Дональд Трамп повідомив, що федеральні власті видвинули проти нього звинувачення в ненадлежащому використанні секретних документів. Він наполягає на своїй невиновності і звинувачує теперішнього президента в переслідуванні по політичним мотивам. Все як у нас. Як тільки знайшли секретні документи у нього вдома в сейфі, то це вже політичні мотиви. Так і у нас. Один до одного. Ви все зрозуміли? Вкрали землю у Гончаренка, політичні мотиви. І так далі. Що б не робилось, це все політичні мотиви, це все по-політически, це все політически. Ну, так що у нас така, друзі, ситуація. Далі йдемо. Володимир Зеленський дав інтерв'ю виданню Більд. Вони вже брали на початку війни у нього, там 2 місяці пройшло з початку нападу і зараз. І ось що сказав кореспондент, що Зеленський, як повідомив, він спить 2-3 години на добу. Друзі, 2-3 години на добу. Ви розумієте, що це таке? Просто кожен може спробувати в його віці навіть. Навіть в його віці. І навіть не робити те, що він робить, а просто спати 2-3 години, їсти, сидіти, писати, не знаю, дивитись телебачення. Спробуйте.
Просто спробуйте. Кореспондент каже, ніколи не бачив Зеленського таким емоційним. Емоції його зараз переповнюють, тому що зброя, потрібна зброя, літаки, тому що дамба, тому що світ починає сходити з ума і якась частина світу, як Ілон Маск, починає не все так однозначно з дамбою. Ви ж розумієте, яка пропаганда в Росії? Вийшло ото чмо і сказала: варварське разрушение плотины. Просто хочеться, я не знаю, що хочеться. Я вже також не молодий, але засадив би так, знаєте, ну, мало б не показалось. І лоб пробив би, чесно. Які ж вони є? І ось каже кореспондент, людина, яка вже 471 одну добу без перерв на сон щоденно приймає важкі рішення, подивіться йому в очі просто. Ви просто, друзі, гляньте. Президент сказав, що діти його і родина його в Україні. Президент сказав, що, звісно, і діти бояться, і я за мене, за себе, за маму, і я боюсь за маму і за них, за Зеленського. Він сказав, ми любимо в родині один одного, і дуже складно уявити життя один без одного. А я не можу їх бачити, і вони не можуть мене бачити. Це такі бувають рідкі побачення. Ну ось так живе президент. А якісь чмоні щось хочуть, якісь там ланоси, якісь там, я не знаю, губошльопи, да, якісь там марухи, федіни якісь, я не знаю, ну чмоні, чмоні. Ви зробіть хоча б крапельку того, що робить президент. Крапельку. А ще, ви знаєте, що як вони піднімають Кличка? Кличка, вони ж за Кличка, це ж наш, наш, наш. Що наш? Варюга наш. Красти, красти разом. Він тут, ми там, ми прийдемо до влади, ми посадимо своїх, ми отак, а ти почнемо красти. Ви знаєте, що є такий тероборонівець Романенко? І він каже, що він зателефонував з Ірпеня до Кличка. Це на початку ще, вони ж вже все нівелюють, все, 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 що можна нівелювати, нівелюють тільки вони. Так от зателефонував до Кличка і сказав, що нема чим оборонятися. І Кличко піднявся і дав їм зброю, і вони зупинили рашистів. Ось так, ось так працювали єсівці, кличковці і всі інші. Друзі, не ведіться на це лайно. Звідкіля у Кличка зброя, скажіть? Звідкіля у боксера стінгери?
Ну давайте, блін, ну тут просто вішають локшину людям на вуха. Мені так шкода цих порохоботів, вибачте, я не можу по-іншому називати, ну тому що це категорія людей. Мені так вас шкода, вам таку херню накладують, вам таке морозять, з вас таких ідіотів роблять. А ви скачете, плигаєте, кажете, іще, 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 іще. Ну це що у вас? Це у вас що? Це вроджене таке, чи ви набули таке? Я не розумію, це біда. І ось далі йдемо. Ви підписались, друзі? Підпишіться буквально. Подобаєчку поставили, не забудьте, розповсюдьте. Так от, Петро Порошенко, блін, запізнився, запізнився, він не знає, що робити, запізнився в Херсон. Президент там був, президент поїхав в Херсон, а він ні, ні, ні. І ось він там Гончаренка послав, в білій рубашечці, в туфлях за 5 тисяч чи 6 тисяч доларів. Він там стоїть, ось за мною, ось за мною. Та йди допоможи. Я ще раз сказав, дайте квартири людям, свої, у вас же ж не одна квартира, у вас їх по 10, по 15, по 20. Дайте людям де жити. От тоді буде ваша допомога. А він показує, він показує. Потім побіжав уже в шортиках на наступний день в Одесі. Слухайте, гидко на це смотреть. Гидко, і ось Порошенко там дзвонить своїй якійсь там марухи в Херсон і каже, я ці 2 дні не відходжу від телефону. Та ти не відходь від телефону. А навіщо від нього відходити? Він в кармані у тебе лежить. Навіщо? Що херньою ти займаєшся? Оксану Погомій якийсь. Постійно на зв'язку. Розкажіть мені, що у вас там в Херсоні робиться. Та що в Херсоні робиться? Тонуть люди, тонуть тварини, тоне майно, тонуть хати. О, що там, що не зрозуміло цьому ідіоту, блін, який був у нас президентом. А ще сьогодні, да, всі партії чи фракції поперлися в Херсон, там навіщо всі? Привезли лодки, дякую за лодки, що нікому було відвести, повести або одну відповідальну людину. Всі поїхали. Привезли з собою журналісти, привезли з собою софіти, привезли з собою камери, привезли з собою ну, все, що треба. Три канали знімають всю фракцію, і тут вони <laughs> попадають під обстріл. Ну нахрена ви туди приперлись? Ну нахрена, ну перестаньте херньою займатися. Ну займіться чимось нормальним, хоча б для своїх сімей, для своїх дітей, для себе займіться чим-небудь. Ні. Ні. Я просто, для мене це, ну така мудота.
Не знаю. Не знаю, це що, у них там якесь там гуртове помішання. Що з ними взагалі трапилось? Начебто люди були. Друзі, 140 кілометрів собачка, пес проплив на дошці. Доска така, здорова доска з Херсону. І в Одесі його впіймали. І він сидів на тій дошці 140 кілометрів по воді, отак його принесло до Одеси, і там люди врятували його. Ви знаєте, шкода людей, шкода дітей, всіх шкода. І тварин шкода. Повірте, дуже шкода. Вони ж взагалі не винні, вони ж навіть не українці. Вони навіть не нацики, як кажуть росіяни. Вони навіть не бандерівці, вони просто тваринки класні, а вони вбивають всіх. Це такий вид ссавців. Вбити всіх. Пам'ятайте це, друзі. Пам'ятайте. Пам'ятайте їх. Дякую вам. Дякую за вашу допомогу. Дякую за вашу підтримку. До завтра. Україна переможе.